Привіт, я всім булочки принесла, сама готувала, вийшли такі смачні. Там ще всередині джем вишневий, мені дуже сподобалось. Настя, пробуй.
А я не буду це їсти, звідки я знаю, що ти туди підсипала?
Ну, та все добре з ними, я ж пробувала сама.
Це б не завадило зіпсувати тобі їх нам, а потім в лікарню попасти? Ні, дякую.
Ну, як хочеш. Кать, пригощайся. Бери, бери.
Катя, ти будеш це їсти? Ну, від тебе я такого не очікувала.
Можеш покласти назад.
А знаєте, я все-таки спробую, принеси мені одного. Фу, господи, яке воно бридке, смердить якимось цвілим, і джем той такий кислющий. Блін, так і знала, що не треба пробувати. Викинь їх, не позорся. Та ти чого? Мені, наприклад, нормально. Маш, ну смачно, справді.
Дякую. Вибачте, а чому мій стілець весь в крейді? А якби я не побачила і сіла?
Ми на це й наділись.
Настя?
А що я зразу? Це не я взагалі. Дай п'ять.
Чуєте, я забула змінку вчора свою в школі, десь біля своєї парти. Ніхто не бачив.
Це ми тільки за твоїм мотлохом не дивилися. В смітнику пошукаю, йому там саме місце.
Та я вже бачу, вона в відрі з водою.
Ну, хоч чистіша буде. <laughs> Діти, ну скажіть мені, будь ласка, ну невже ніхто не готовий? Чуєш? Ти ж сказала, що готувалася. Піднімай руку.
Та я просто не хочу нікого підставляти. Ти уявляєш, що потім буде?
Ну, Маша, давай тоді ти. Рятуй клас.
Наталя Іванівна, я не готова.
Добре, сідай. Двійка.